Що коїлось в Україні і на Закарпатті, зокрема, в День Святого Валентина у нашому випуску вже за мить. У студії Катерина Можаєва і далі про головне. Пікетували прокуратуру. Ужгородські мітингувальники вимагали зустрічі з головним прокурором Закарпаття. Бюджетний рік. Чи зможе районна казна забезпечити розвиток Свалявщини? Річка без догляду. Уж закиданий пластиком. Несправний водопровід на Мукачівській вулиці Суворова вкотре прорвало трубу. Сміття на проспекті. Ужгородські газони приваблюють відходами. Аварійна переправа. Міст між Білками і Великим Раковцем відремонтували. Кохання до самого рання. Любов із медичної точки зору. 11 областям України обмежили поставки газу. Через борги «Нафтогаз» обмежив постачання блакитного палива до 11 областей, де боргують найбільше. Загальний борг перед НАК «Нафтогаз» – 27 мільярдів гривень. Віктор Балога пояснив, що саме стоїть за поясненням, що це відбулося через недостатній рівень проплати з боку комунальників. За його словами, тут напрошуються два висновки. Перший – це прямий наслідок економічної політики Банкової, адже люди вже не мають чим платити за газ. І другий – це те, що жодна область в Україні, окрім Закарпаття, не займалася і не займається енергозберігаючими проектами. А наш край ще у 2010 році відмовився від тепломереж, перейшов на альтернативні джерела, і сьогодні область не має потреби звертатись з поклонами до центральної влади і випрошувати ліміти на газ. А в графі «борги перед «Нафтогазом» одні нулі. І це, очевидно, лише початок всіх проблем, які навіть щоквартальна знижка від Росії вирішити не зможе, підкреслив Віктор Балога. Традиційно з початком нового календарного року розпочинається і рік бюджетний. Цьогоріч, хоч із запізненням, та основні фінансові документи прийняли в усіх районах Закарпаття. Основні видатки розподілили і на Свалявщині. Чи зможе районна казна забезпечити належний розвиток району, дивіться в сюжеті.
Головний фінансовий документ Свалявщини щороку приймають ось в цих стінах. Цього року депутати також не залишили район без бюджету. Та от яким чином в 2014-му розподілили кошти, спробуємо з'ясувати. 222 мільйони гривень. Такий загальний обсяг доходів, який запланували у 2014-му на Свалявщині. Бюджет затвердили у встановлені законом строки, та от похвалитись особливо нічим. Якщо в освіті проблем бути не мало б, на цю галузь згідно з основним фінансовим документом району виділили більше, ніж торік, то в охороні здоров'я без проблем не обійдеться. Причина – медичні реформи, які аж ніяк не можна назвати позитивними. Відділ охорони здоров'я на утримання районної лікарні та амбулаторії отримає 29 мільйонів гривень, а це на півмільйона менше, ніж минулого року.
Якщо була реформа, то закривають лікарню в селі, То там в селі працювало 12 чоловік. Уже зарплата скільки то економії повинна бути за рік? Велика сума. Далі, там же лікарня опалювалася, вже значить, не будуть витратити на ту лікарню відповідно електроенергії, відповідно газу, не треба купувати там медикаменти і далі. Економія велика ся получає, якщо ми закриємо якусь лікарню. Зато і вони так запланували на 500 тисяч менше, ніж в попередньому році. Страждати будуть ті, що от здалеку треба їхати на отримання медичної допомоги, не буде вже лежати в тій лікарні, буде йти у центральну лікарню і так далі. Звісно, страждати будуть. Я вважаю, що реформа не вдала була нашій державі. Я особисто так вважаю.
Економити можна на будь-чому, та аж ніяк не на лікуванні та харчуванні, вважає Юрій Бруняк. Культура району також цього року навряд чи буде розвиватись. На цю галузь у 2014-му передбачено 9 мільйонів гривень, а це на рівні минулого.
Але я вам зразу скажу, що 9 мільйонів то недостатньо, тому що там тільки запланована відповідно зарплата і відрахування заробітної плати і енергоносії. А, допустимо, придбання та відповідно музичних інструментів і так далі, розширення ніякого немає.
Ще один мінус цьогорічного бюджету – в ньому не буде резервного фонду, який в минулі роки формували для здійснення непередбачених видатків.
В цьому бюджеті немає резервного фонду. От Кабмін вирішив, що в зв'язку з важкою ситуацією в Україні резервний фонд не запланований. А це велика дуже сума, 1% від бюджету. Це велика сума для району, 220 мільйонів, то маєте 2 мільйони гривень, ми не маємо. А ці гроші в основному ми використовували їх для того, якась така техногенна ситуація, там, чи пожар був, чи дощ і так далі, мали, тобто дороги погані і так далі, ми мали право на такі ситуації. Ну і потім ми направили на інші, там, де не вистачає грошей.
Для того, аби район зміг розвиватись, потрібно перш за все справедливо розподіляти кошти, вважають жителі Свалявщини. Та розраховувати на це цього року навряд чи можна.
Всі галузі мають бути, ну воно має бути якось пропорційно по відношенню, а не одних, як то кажуть, завалити всім, а другі, як то кажуть, ледве не ледве дихають. І навіть оці регіони, що захід і схід не ділити, тому що у нас захід і схід дуже ділиться.
Свої корективи в цьогорічні плани може внести й Держказначейство. Не варто забувати, що торік блокувати кошти фінустанова почала вже в першій половині року. Відтак багато проблем так і залишились невирішеними, а плани нереалізованими. Тож що нам принесе рік прийдешній, покаже час.
У Закарпатській області засудили колишнього посадовця за вимагання 280 тисяч гривень хабара. Зловживаючи службовим становищем, колишній начальник одного з відділів управління Держземагентства в Ужгородському районі вимагав від місцевого підприємця гроші за надання у короткострокову оренду 10 гектарів земельної ділянки на території Пацканівської сільської ради для потреб власного бізнесу. Суд призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі із іспитовим терміном 3 роки. Крім того, суд позбавив колишнього посадовця права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в органах влади, управління та місцевого самоврядування терміном на 3 роки.
Пікетували прокуратуру. Кілька десятків активістів та пересічних ужгородців під стінами Закарпатської обласної прокуратури вимагали зустрічі з головним очільником установи. Люди чекали пояснень щодо повідомлення про формування загонів народної самооборони, яке розмістили на сайті прокуратури. Олена Смерека далі.
Хвилиною мовчання вшанували вбитих на Євромайдані. Нагадувати про них потрібно саме тут, під стінами прокуратури, яка за Конституцією оплот правосуддя, кажуть активісти.
Ми думаємо, що цей такий тиск по областях може справити враження на загальний процес, змінити його, тобто і на Генеральну прокуратуру, і на обласну прокуратуру. Ми думаємо, що все ж таки обласна прокуратура має право впливати на ці всі процеси і може впливати таким чином, що вона не буде ретранслювати жодні вказівки Генеральної прокуратури.
Окрім ряду вже традиційних претензій до правоохоронців, як бездіяльність щодо неправомірних дій міліціонерів, запізніла і формальна реакція на одіозні події та незнайдені винуватці незаконних приватизацій структурі пред'явили і свіжий факт.
Вчора прокурор заявив, попередив всіх закарпатців, що не можна брати участь в загонах самооборони, тому що це незаконно і так далі. Тобто, виходить, правоохоронці мало того, що не можуть нас захистити, так вони ще і хочуть переслідувати тих людей, які хочуть об'єднатися, щоб самих себе захистити, захистити своїх близьких.
Після півгодини очікування до натовпу таки вийшов прокурор області на запитання про власну громадянську позицію в кращих традиціях чиновників. Ввічливо відмовчався. Що закон Мірошниченка, закон про заручників заперечив, мовляв, його цитата не так трактують. Невдоволення виникло, коли торкнулись питання народної самооборони.
Якщо козаки визвали Путіна захищати Росію, війська ввести.
Ну, юрисдикція прокуратури Закарпатської області не розповсюджується на територію Харківської області, на територію Крима.
Ні, я ще не доказав. Ні, я ще не досказав. А якщо би я сказав НАТО, прийдіть захистити мене, що ви зо мною?
За словами прокурора, публікація на сайті – звичайне донесення до українців інформації та змісту законів. Висновки ж кожен робить сам.
І там є роз'яснення, що ніяких інших військових формувань законом не передбачено. От і все.
За межі офіційної позиції Генеральної прокуратури Володимир Корбань у своїх відповідях так і не вийшов. От працівники прокуратури таки висказали підтримку активістам, хоч і таємним листом із енного поверху будівлі.
І знову прорвало. Вкотре Мукачівська вулиця Суворова у воді. Раз на 2 місяці місцеві жителі потерпають від несправності водопроводу і зношених старих труб. Якщо до таких гірких сюрпризів люди за 40 років уже встигли звикнути, то збагнути, чому на їх проблему ніхто не реагує, їм не під силу. Про наболіле далі Ірина Грабко.
Христина живе на сусідній вулиці. Від такого сусідства дівчина не в захваті, адже всі проблеми вулиці Суворова відчуває на собі. По-перше, під час затоплення йти цією дорогою набагато важче. По-друге, вимушене відключення водопостачання додає ще більшого дискомфорту.
То того разу раз виключили те же саме, що там немало далі відсіть.
Читати ж теж не було води, потоп був. Та бо не постирати, не їсти зварити, нич.
Та ще більш емоційно реагує на такі незручності житель вулиці Суворова пан Роберт.
У нас з терміном і з різницею місяць-два постійно ці прориви. Тут азбестоцементна труба, вона має 40 років, постійно її латають, латають. Поки що я не бачу цього результативності ніякої.
Чоловік неодноразово звертався до різних установ, та відповідь була одна – грошей та матеріалів на повну заміну труб немає. Майстри ж чаклують з того, що є.
Водопровод азбестовий, азбестоцементний, проводений давно-давно. Звісно, фізичний знос труб і вириває прямо кусками труби і устраняємо утечки.
До майстрів претензій як немає. Вони прийшли, вони то зроблять, але ж труба, розумієте, вона стара вже дуже. І потрібно так уже проще її поміняти цю лінію, бо можна рахувати таких могилок, образно кажучи, 10-15 могилок через кожні 10 метрів.
Та говорити про свої проблеми захотіли не всі. Поза камерою розповіли, ще з 80-х років потерпають від затоплень. Щодо майстрів, вони пообіцяли швидко ліквідувати неполадки і відновити водопостачання. Коли їм знову доведеться повернутися до цієї роботи, ніхто не знає. Однак статистика свідчить, це може статися уже за місяць чи два.
Балкон на площі Петефі в Ужгороді й дотепер залишається небезпечним для перехожих. І самі ужгородці, і громадські активісти кажуть, стрічка, якою обгородили місце падіння уламку штукатурки минулого тижня, не захищає, адже каміння регулярно продовжує обвалюватись за її межі. Мови про те, коли розпочнуть ремонт будинку, поки не йде. Тому Віктора Погорєлова запрошують особисто переконатись в аварійності балкону. Ужгородські газони у смітті. На проспекті Свободи наші кореспонденти виявили купу відходів прямо біля проїжджої частини. Хто назбирав таку гору, невідомо. Однак перехожі кажуть, що таке тут трапляється часто.
Ну, я знаю, що кожен день тут прибирають, бо я ранком виходжу, я бачу. Сьогодні не знаю, чому не прибрали. Але взагалі мали би носити у відведене місце.
Свинство. Інакше не можна назвати. То так на ранок було. Ну, то наша комунальна служба так працює.
Крім того, ужгородці скаржаться, що проспект Свободи без смітників і урн. Тому дивуватися тому, що майже в центрі міста купи сміття не варто. Без догляду та уваги сьогодні річка Уж в обласному центрі. Краяни кажуть, ще від минулої весни не бачили, аби береги прибирали від пластику і сміття. Гирло річки також засмічене намулом та брудними стоками. Тим часом на благоустрій міста виділяють мільйони. Ірина Ващук із подробицями.
Найдовша липова алея Ужгорода нині перетворилася на звалище по обидва боки набережної. Найбрудніше неподалік транспортного мосту обласного центру. Там якраз найбільший потік людей, розміщені студентські гуртожитки, а смітниками і не пахне. Тож всі відходи викидають просто у річку. Самі ж краяни нарікають, що в місті нема жодної програми, яка б забезпечувала чистоту Ужа та його берегів.
Звісно, недостатньо. Там уже острова ростуть знову, так що не знаю. Але тут ще інше питання. Перша зима, по-моєму, була така, коли навіть Київська набережна не була прибрана.
Це уж дуже забруднений. Тут і стоки можна врахувати. Коли йде весняний паводок, вона трошки піднімається, і весь мусор, який коло берегів річки вище по течії є, вона обично приносить.
У той час, коли ріка несе сміття до словацького кордону, з ужгородського міського бюджету виділяють мільйони на благоустрій міста. Міські депутати кажуть, гроші йдуть невідомо куди, а комунальники за роботу не беруться. Віктор Щадей розповідає, відмивання коштів за такою схемою простіше простого.
Кошти на благоустрій міста виділяються серйозні, тобто це мільйони гривень в сукупності. І крім того, маємо комунальні служби, це і КШЕП, і ЖЕКи, в принципі, силами яких раніше і прибиралися береги річки. Ці гроші вони роздеребанять, а людям скаже, б'ючи на їхню совість, що давайте вийдемо, приберемо. Тут, я думаю, вже люди на який раз цих суботників подумають, що може краще прибрати мера і цю його команду.
На Ужі час проводять рибалки, поблизу граються діти та й зрештою на воді живуть дикі качки. Однак посеред пляшок, пакетів харчових відходів відпочивати незабаром стане неможливо. З проханням роз'яснити ситуацію ми звернулись до міськради. Відповідь звична – мовчання. Однак резонанс пішов. Комунальники нарешті взялися за віники.
Ми звернулися до мерії міського господарства за коментарем, однак зрозуміло, що коментар нам з приводу так і не надали. Приємно, що комунальні служби все-таки вийшли поприбирати Ужгород. Однак, втім, шкода, що робота в місті починається тільки після того, як журналісти б'ють на сполох, а місто засмічене вкрай.
Новий рік протягом усього року, напевно, хотіли влаштувати ужгородцям органи місцевого самоврядування. Ось так виглядала площа Театральна в Ужгороді ще 2 дні тому.
Лень знімати комусь, наверное.
Я вважаю, що це безвідповідальність місцевої влади.
Бардак, да і все. Залишається сподіватися на те, що там хоч в когось в мерії є ще залишки розуму і адекватності, і цю ялинку зрештою приберуть.
Тим не менше, новорічну ялинку наприкінці зими адекватно ужгородці не сприймали. Здоровий глузд все-таки переміг. Хоча ялинку в центрі міста таки прибрали тільки після втручання журналістів. І сьогодні на Театральній кипить звичне життя, а не панує новорічна атмосфера. Наш інформаційний випуск триває і далі дивіться про таке. Аварійна переправа, міст між Білками і Великим Раковцем відремонтували. Кохання до самого рання, любов із медичної точки зору.
Вшанували пам'ять загиблих бійців. Мукачівські прикордонники згадали тих, хто не повернувся з афганської війни. До 25-ї річниці виведення військ із Афганістану ветеранів нагородили ювілейними медалями, а священники традиційно провели панахиду.
У Мукачівському прикордонному загоні нині вшановували пам'ять воїнів, які не повернулися з війни в Афганістані. З нагоди 25-ї річниці виведення військ прикордонники шикувались на плацу, а поряд – ветерани-афганці. Перш за все, всі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після короткого екскурсу в історію священник відспівав панахиду.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Далі ветерани-афганці покладали квіти до каплички, яка знаходиться поряд з плацом загону. Прикордонники на знак поваги до ветеранів пройшли урочистим маршем усім особовим складом по периметру плацу. Незважаючи на жахіття війни, у багатьох афганців сини також пішли на військову службу. Так і нині батьки із синами продовжують династії оборонців кордону.
Мы выполняли воинский долг, воинский приказ. Мы входили туда и, как нас учили, объясняли, что мы идем помогать братскому дружественному народу. Во-вторых, мы были военнослужащими, мы выполняли свой воинский долг.
Я вже з дитинства знав, що я буду прикордонником. Я виріс в цьому всьому. Я дивився на батька, я дивився на його товаришів по службі. І вони були для мене прикладом честі чоловічої, честі офіцерської, честі військової.
Після урочистостей на свіжому повітрі всіх ветеранів запросили до актового залу, де їх нагородили ювілейними медалями. А ще показали документальний фільм про афганську війну.
Взялися за роботу. Після виходу в ефір сюжету про небезпечний міст між селами Білки та Великий Раковець та збурення місцевих громад і водіїв, дорожники все-таки відреагували та залатали аварійну переправу Іршавщини, зменшивши таким чином вібрацію, що його руйнує.
Мостова переправа до. Мостова переправа після.
Минулого тижня цей міст водії оминали 10-ю дорогою. Зараз ями залатали, і він знову став основним транспортним сполученням.
Міст через Боржаву викликав чимале занепокоєння автовласників, які на свій страх та ризик долали півсотні метрів над річкою. Мало того, що асфальтне покриття було розбите, сама конструкція переправи піддавалась перевантаженню через вібрації. За словами водіїв та місцевих, ремонт дороги їх цікавив менше, аніж стан мосту. І от нещодавно його відремонтували.
Після
Опублікування матеріалу по даному мосту зразу відповідно від дорожнього управління нашого району пішла реакція. От як ми бачимо, що нормально залатані дири на мості, значить, зараз спокійно можуть проїжджати водії.
Варто додати, що не тільки відремонтували покриття на мосту, а й дорогу в село Білки. Щодо іншого напрямку, то наразі там тривають підготовчі роботи.
Акція для закоханих. В Ужгороді молодим парам нагадали про проблеми репродуктивного здоров'я та небажаної вагітності. До 14 лютого роздачу матеріалів приурочили не випадково, адже саме під впливом гормонів кохання найчастіше забувають про безпеку.
14 лютого, в День закоханих, на площі Театральній в Ужгороді медики провели акцію, присвячену репродуктивному здоров'ю. Ужгородцям пропонували ознайомитись із корисною інформацією, також роздавали набори листівок із порадами.
Ми розповсюджуємо матеріали, в яких можна прочитати, як треба грамотно себе поводити, щоб захистити своє репродуктивне здоров'я, щоб надалі ми змогли народжувати здорових, гарних і бажаних дітей. Оце зміст нашої акції – розповсюдити таку інформацію, щоб наша молодь була захищена від хвороб.
Більшість сприйняла акцію позитивно. Інформування про правильне планування сім'ї, небезпечні захворювання та, зрештою, контрацепцію вважають корисним і необхідним представники різних поколінь.
Нам про це розповідали, це дуже корисна для нас інформація, це нам пригодиться в подальшому житті.
Звичайно, треба, щоб були обізнані, мали свою думку, мали свій вибір.
Діти мають бути готові до всього випадку в житті, який може бути. Да, треба розказувати їм про ті всі інші речі, які нам в свій час забороняли.
Однак і тих, хто категорично відмовляється брати листівки, на жаль, немало. Організатори кажуть, поспіх чи заклопотаність – півбіди. Зовсім інше, коли люди відверто говорять, що їх це не стосується.
Информация специфическая. И, на жаль, имея в арсенале у медиков огромное количество абортов, огромное количество инфекций, передающихся половым путем, люди как-то замыкаются и не очень хотят слушать эту информацию. Почему? Не знаю. А об этом говорить надо.
Справа медиків говорити, а людей пам'ятати, кажуть активісти. Тому й нагадують, весна, любов та феромони – не привід забувати про свою безпеку, здоров'я, а то й життя майбутніх дітей.
Кохання до самого рання. Люди всього світу 14 лютого відзначають День Святого Валентина. Вважається, що це свято відзначають уже більше 16 століть. Виявляється, той, хто любить, той хворіє. Медики запевняють, любов – це хвороба і лікуватися від неї більшість відмовляється. Про справжнє кохання далі Мар'яна Мартин.
Кажуть, життя без кохання нічого не варте. Про це почуття спокон віків співають пісні, пишуть вірші, навіть проводять наукові дослідження. Та що ж воно таке насправді? Хвилює це питання теж вже дуже давно.
Як каже народна мудрість, любов не короста, не вигоїш спроста. Любов на шию не повісиш і не пожежа це, але як займеться, то й не загасиш. Це щось таке, таке, кажуть про кохання ужгородці.
Ой, ну я навіть не знаю. Ну, кохання, то, навірно, коли ти все-таки когось любиш, люблять тебе. От без слов, на мою думку, так от без слов, понимаешь, там, ти тільки хочеш сказати, тобі скажуть, а вот, пожалуйста, я вже поняла, що ти хочеш. Або от наоборот.
Кохання – це велике щастя.
Що таке кохання? Це коли довіряєш один одному, коли піклуєшся один про одного. Ну, коли хочеш просинатися з людиною, засипати. Навіть коли сваришся, то все одно приємно миритися.
Таке питання філософське, я вважаю. І думаю, що в плані кохання воно для людей вважається самим основним, самим головним в нашому житті.
Маленька Олександра в свої 4 теж знає, що таке кохання. Це весілля, говорить дівчинка.
Це просто коли люблять.
Ага, а скажи, будь ласка, а ти вже любиш когось?
Да, Давіда.
Ще пак, весілля, коли в тебе аж шестеро хлопців, а от пані Ірина ніколи стільки залицяльників не мала. 45 років тому зустріла одного і на все життя.
Треба поважати одне одного, уступати, якщо бувають такі острі угли, бо тому що таке буває у кожній сім'ї. Ну і прощати обіди, як кажуть, по-божому, що не треба таїти зла.
Пам'ятають старенькі, як вперше зустрілися. Чоловік каже, то була любов з першого погляду, хоч і дружина одразу й не піддалась його чарам.
Вона в бібліотеці робила.
А він приходив і ще з холостяком.
І я влюбнувся, а вона мені показала, та що ви, та то моя золота бабка, ви що?
42. Ага, ну правда.
Хвороба під назвою «Любов» проявляється нав'язливими думками, перепадами настрою, безсонням, непродуманими вчинками, розповідають деякі ужгородці. То це справді хвороба, може вірус чи інфекція.
Кохання – це страшна інфекція. Вона має надзвичайно велику вірулентність, тобто ніхто не має від неї вакцинації. <laughs> Всі можуть ним заразитися, цим вірусом кохання. І як медик можу вам сказати одну таку річ, що я переконаний, що це є біохімічна буря. Це є гормональна буря.
Лікар Петров переконаний, інфекція ще й яка.
Тобто кохання як таке, воно
А що думають кардіологи? Адже недарма кажуть, серце ні на що не зважає, свою голову має.
Любовь – это самое приятное чувство, которое может быть у человека. Это состояние души, когда все кажется прекрасным.
Сердце на это тоже реагирует, и реагирует очень положительно. Поэтому, чтобы иметь здоровое сердце, надо любить. И в молодом возрасте, и в среднем.
Любов – це хвороба, що входить до переліку психічних відхилень поряд з алкоголізмом, клептоманією і токсикоманією. Так характеризують почуття психіатри.
Любов робить розумних дурними, тихих буйними, а от злих – добрими. А на що заради цього почуття готові закарпатці? Запитаємо.
На все. Ну, заради вообще коханої на все.
Важко сказати. Готовий мільйон, мільйон, мільйон алих роз подарувати, троянд подарувати.
Більшості все одно, що це таке – хронічне захворювання, душевна травма, інфекція чи застуда. Лікуватись від недуги і не думають. Любов до коханого, до батьків чи до країни. Вона потрібна, без неї ніяк, наголошують закарпатці. І не перестають казати один одному «я тебе люблю».
Я тебе люблю, цьом-цьом.
Анечка, я тебе вітаю з Днем Валентина. Желаю щастя, здоров'я, любві, кохання, щоб ти мене любила, як я тебе.
Я тебе люблю. А він буде знати, хто.
До України я признаюся в любові. Це моя батьківщина, так що признаюся в любові до неї.
Кохана, я тебе люблю! Юлька!
Я тебе люблю, Кароліна.
Ужгородець Микола Сорока вже третій рік поспіль у День Святого Валентина очікує зустрічі зі справжнім коханням. Щороку чоловік приходить в центр міста і поблизу пішохідного мосту, відомого як міст закоханих, встановлює незвичайний атрибут. Всі три композиції були різними, однак присвячені одному – любові. Цьогоріч саморобне серце оснащене моторчиком, губами, очима, квітами та світловими діодами, яких всього 846. Мета одна – привернути увагу тієї єдиної.
Я холостяк. І хотілося би, як то кажуть, вчорашній борщ. Це і вдруге якась бабушка знайдеться. Ну, якщо не бабушка, то внучка. Так що <laughs> день любві.
Встановив ужгородець серце на весь день, адже щиро сподівається знайти свою любов саме 14 лютого. Субота принесе нові події, тож якими вони будуть, дивіться далі. Незаконний гравій. На Свалявщині біля річки виявили сліди техніки. Поділилась досвідом. Англійська медсестра завітала на Закарпаття. Вшанували бійців. Мукачівські ліцеїсти привітали ветеранів афганської війни. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я ж прощаюся з вами і бажаю гарного вікенду і до зустрічі.